Зазвичай мене цікавлять тільки теми з внутрішньої політики. Що робить наша влада? Що про це думають громадяни, громадянське суспільство? Які помилки робить влада, як можна їх виправити? І все це заради одного. Нам треба виграти цю війну. Якщо ми цю війну не виграємо, навіть той мир, який нам запропонують, він нічого для нас не вирішить. Ми просто зникнемо як суспільство, як українці. Але в останній час мене почали питати про так званий саміт миру. Я скажу так, я не експерт в питаннях міжнародної політики і таким себе не відчуваю. Більш того, сьогодні на нашому каналі вже є сюжет про саміт миру, який зробив Роман Безсмертний. А от Роман Безсмертний дійсно в цьому експерт. Він до подробиць розібрав, що там відбувалося, які заяви робилися і які результати саміту миру. Але оці питання людей, які приходили до мене і казали, ну дивись, там же наш президент сказав, коли закінчиться війна. Це мене дивувало, як президент мог дізнатися, коли закінчиться війна. Буде другий саміт миру, і саме на ньому, після того, якщо Москва не виконує вимоги всіх, хто зібрався на цей саміт, тоді буде визначено, що робити і коли закінчити війну. Ви знаєте, я думаю, що Роман в подробицях розповість вам, що вирішив саміт миру, чому це правильна подія, чому було важливо, щоб саміт миру зібрався. Хоча мене особисто турбувала така річ. З одного боку, на саміт миру зібралися 92 країни. Це багато. Мати 91 союзника сьогодні в світі – це потужна сила. З іншого боку, всього 57 країн прислали перших осіб. І, наприклад, не було президента Байдена. Для мене було дуже показово. Бо саме Сполучені Штати Америки мають сьогодні таку велику кількість озброєння, яка б могла дійсно по-справжньому вирішити питання цієї війни, якщо б вона була направлена нам. Ви ж знаєте, наприклад, да, що ленд-ліз так і не запрацював. І оцей неприїзд Байдена мене турбує як мінімум. Але я в цьому не розбираюся. А в чому я насправді розбираюся, це в простому механізмі. Як взагалі в світі працює дипломатія під час війни?
В мирний час для дипломатії важливе мистецтво діалогу, мистецтво переконання. І в будь-якій країні, в тому числі і у нас, таких людей в дипломатичній сфері не так багато. Це треба дійсно мати талант до цього. На жаль, ця влада не дуже цінує таких дипломатів, і у нас їх явно не вистачає. Може, тому що перша особа, а він дійсно повинен бути дипломатом номер один, вважає, що він сам може все зробити. І більш того, такий досвід у нього є. Дійсно, у 22-му році його весь світ сприймав головною людиною світу. Велика кількість людей, перших осіб держав Західного світу, хотіли приїхати в Київ навіть під час, коли у нас ще тут точилися бої, потиснути руку президенту Зеленському. Але мені здається, в чому є проблема нашої першої особи, яка представляє нашу країну в міжнародному світі, це нерозуміння, а чому так відбулося? Тому що він був переконливий, тому що він залишився на Банковій під час, коли нас атакували, Київ атакували ворожі війська. Так, це важливий елемент, але не основний. Тому що українці, прості українці, українське суспільство виявилося здатними чинити опір, опір успішний, і перемагати росіян на полі бою. Саме тому світ почав розмовляти з Зеленським, поважати його, і виникла велика допомога, яку світ почав поступово нам надавати. Але так не може бути постійно, поки ти не розумієш оцих причинно-наслідкових зв'язків. Мені не подобається назва «Саміт миру». Знаєте чому? Тому що ще з 2014 року я дуже чітко вивчив правила. Всі, хто розмовляє під час війни про мир, про мирний план, ведуть нас до поразки і до капітуляції. Мирний план не закінчує ніколи війну. Він все робить, щоб ми програли. Як би я назвав саміт? Саміт української перемоги. Бо до миру приводить не мирний план. До миру приводить перемога на полі бою. Згадайте, чому світ нам допомагав і дуже активно нас підтримував, з нами спілкувався десь до початку 24-го року, цього року. Тому що ми показували свою спроможність перемагати на полі бою. Чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Спочатку перемагайте ворога на фронті.
А далі ми готові вам допомагати, бо ми впевнені, що наше озброєння буде на стороні переможців. Бо ми впевнені, що вкладаючи у вас гроші, роблячи у вас інвестиції, ми будемо на стороні переможців. І ми бачимо, що ви самі готові жертвувати собою, робити все для перемоги, тому ми готові вам надавати цю допомогу. А якщо на фронті у вас нема перемог, ви самі не зробили для цього всього необхідного, чому ми повинні вам допомагати витрачати гроші наших платників податків? Саме так, нема ніяких грошей держав, наших західних союзників, нема ніяких грошей політиків, ніяких бюджетів. Це для них завжди гроші і громадян. І вони повинні за них відповідати перед своїми виборцями. Бо якщо ви витрачаєте наші гроші на дії, які не приведуть до результату, ми більше не віддамо вам владу. Так думають західні виборці і західні громадяни. Так от, щоб отримувати максимальну підтримку, ви повинні всередині країни зробити все, щоб продемонструвати. Ми готові, можемо перемагати і навіть самостійно це робити. А ще президент може нарешті збудувати оборонні лінії, запустити виробництво української зброї, якої так не вистачає на фронті і про яку так давно кажуть наші військові. Міни, патрони, снаряди калібру 155. Всього цього не вистачає. І, на жаль, на саміти миру нам це не дадуть. А ще наш президент може прибрати корупцію в країні, скоротити державний апарат, зробити так, щоб армія отримувала всі ці гроші, які крадуть чиновники. І на них закупало стільки, наприклад, автівок. Не волонтери повинні старі везти з-за кордону, а закупати централізовано в світових виробників автівок, які стануть тими колесами, джипами, яких сьогодні не вистачає на фронті. Бо наш президент – це не тільки головний дипломат, це ще наш верховний головнокомандувач. І повірте мені, в цій ролі він для миру і для саміту миру, і для західної допомоги може зробити значно більше. Що треба зробити? Я вважаю, номер один – це перетворити українську армію в професійну боєздатну. Те, що зараз в армії відбувається, на жаль, такою не робить. І є два основних чинника, чому наша армія досі залишається пострадянською армією. Ну, по-перше, це наявність там великої кількості командирів, які не вчилися сучасній війні, які звикли перемагати людьми, піхотою, старими методами і зовсім ігнорують, що сьогодні воюють не стільки люди, хоча, звичайно, воюють люди, скільки люди оснащені сучасною технікою, дронами, ребами, роботизованими платформами, сучасними ракетами, сучасними системами спостереження і розвідки. Все це не для них. У мене в ефірі, який відбувся декілька днів тому, був Андрій Оністрат. Знаєте, як він назвав оцей прошарок командирів? Злополковники. Так, вони сидять в штабах, і вони навіть корупцією займаються. Там, в армії. Тому їх як мінімум треба ліквідувати. Другий чинник – це примусова мобілізація. Повірте мені, просто нагнати людей з вулиць здоровими ТЦКшниками в армію немотивованих ви не отримуєте армію боєздатну. Ви отримуєте велику кількість солдат, які просто першими загинуть на фронті і створять проблему для тих солдат, які вміють воювати. Тому треба замінити примусову мобілізацію рекрутингом. Де взяти нову армію? Я вам підскажу, вона вже є, вона вже існує всередині української армії. Це деякі бригади, які самі рекрутують собі бійців, не мають проблем з кадровим ресурсом, повірте мені. Деякі бригади мають на одне місце по два чоловіки, яких вони рекрутували. Зробити все державі, щоб це була найпрестижніша сьогодні професія, щоб армія перетворилася в найпрестижнішого роботодавця, де бійцям платять стільки, скільки чиновникам і міністрам і не мріялося отримувати. А чиновники міністрів треба скорочувати, про це ми будемо казати і в інших наших відео. Верховний головнокомандуючий може зробити головний дипломатичний крок. Створити в Україні таку армію, яка буде знищувати ворога так, що, бачачи це західні союзники, будуть мріяти нам допомагати. Закликати країни, які виробляють зброю, що ніякий полігон так не зможе випробувати нову зброю, як український фронт. Але вони повинні розуміти, тут воює професійна армія, яка дійсно зможе зробити дослідження того, що вони виробили в реальних бойових умовах. А ще армії потрібно мільйони дронів, які обіцяв президент, і досі ми їх там не маємо. Майже все, що сьогодні мають по дронах наші військові, це зусилля волонтерів, таких як наш канал. Ви знаєте добре, ми збираємо ваші донати для нашого підшефного підрозділу Національної гвардії, який по ночам знищує важку бойову техніку окупантів. Я вас закликаю, продовжуйте донатити, і я вам дуже дякую за те, що ви робите.
Цього тижня ми передали спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України вже восьмий Mavic 3T, придбаний за ваші донати, наші чудові та відповідальні глядачі. Але ми не зупиняємося. Наша мета – зібрати 5 мільйонів гривень і передати нашим захисникам 25 таких мавіків. Третину ми з вами вже подужали, і це чудовий результат.
Повертаючись до нашої теми саміту миру. Знаєте, в Україні є досвід інших самітів, які більше схожі на саміти миру. Це Рамштайни, про які ми забули. Я б на такі саміти збирав всіх, хто виробляє зброю, всі країни, і головним би чинником майбутнього миру було просте питання: а скільки зброї ви віддали українцям? Бо сьогодні в світі починається Третя світова війна. Навіть не починається. А як каже наш інший автор Марія Берлінська, вона вже йде. І від того, переможе Україна Росію, залежить, на чию користь вона колись закінчиться. На користь тих країн, які не приїхали в Швейцарію на саміт миру і визначилися для нас як вісь зла, або на користь тих країн, які зібралися там. І це є майбутні сили добра, які повинні зрозуміти, Третя світова війна – це про те, будуть взагалі вони існувати чи не будуть.